Капеланське благословіння на 13 серпня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам розповідає про те, що і учні запитали Ісуса, чому ми не змогли вигнати біса з того біснуватого сина, коли Отець попросив їх. І Ісус відповів їм, що біси виганяються постом і молитвою. Рід той, бісівський. Ви знаєте, постає питання, чому учні, які напередодні, їм була дана влада по два піти проповідувати і виганяти бісів, зціляти людей, хворих всіх, будь-яких хвороб, і воскрешати померлих. І які прийшли з цього, ну, знаєте, місійного подвигу, можна так сказати, і навіть вихвалялися, і біси нам коряться, а тут не підкорилися. І чому Ісус каже, що постом виганяється, але Він, сам Ісус, про нього і фарисеї казали, що Він не постує, тобто їсть і п'є з грішниками і митарями. І Він сам каже, що я не постою, поки жених з вами, і учні мої не постують. Як це так? Да, він не постує і виганяє бісів, а учні, яким дана влада, нібито прийшли з місійної такої місійної служби і не можуть вигнати. Ви знаєте, мені здається, що ми дуже часто дивимося на зовнішнє. Коли учні послалися на свою місійну служіння проповідати Царство Боже подвоє, то вони настільки зосередилися, що і злякалися, і зосередилися виконати цю місію, як це може бути, і повірили, що це можливо. І тоді вони були зібрані, і були в пості і молитві, і робили свою справу. А коли прийшли, то розслабилися і почали говорити, і біси нам коряться, тобто вихвалятися. І тоді пройшла благодать та Божа, зібраність їхня, і тому вони не могли вигнати. А Ісус якраз хоч і їв, і пив, ну тобто зовнішньо, але був завжди в пості й молитві і показував своїм життям, як бути зосередженим. І тому йому корилося все. Тобто нам напередодні Успінського посту це і є якраз на, ну, маєте, вчення таке, що Саме наперед, що ми постом щось досягаємо. І тут Ісус, навіть зовнішньо не постуючи, був в пості. А учні, які прийшли, почали розслаблятися, перестали бувати в тому пості. Тобто ми постом щось досягаємо, тобто нашу зібраність, наше відновлення, щоб дух керував тілом, а не навпаки. Амінь.